Работниками социальных льгот и гарантий,
Пряма залежність економіки від політики у нинішніх умовах тривожить не лише владу, а й трудові колективи. Для профспілок основні тривожні фактори – відсутність колективних договорів на багатьох підприємствах, недотримання керівниками підприємств норм законодавства про працю, соціальних гарантій, а також заборгованість із зарплати.
Мы обязаны максимально защитить трудовые, социально-экономические права и интересы работников. Сегодня усилия профсоюзов всех уровней должны быть направлены не настолько на расширение объемов социальных гарантий и льгот, сколько на сохранение существующих. Все мы прекрасно знаем, насколько нестабильна сейчас общественно-политическая ситуация в стране и особенно в регионе. Но это делает еще более актуальными задачи профсоюзов.
Михайло Болотських запропонував будувати вертикаль взаємодії найманих працівників і роботодавців знизу, тобто виходячи з потреб трудових колективів кожної галузі. Вони стануть основою короткострокових і стратегічних перспектив. А вже потім напрацьовані пропозиції можуть стати частиною територіальної угоди між облдержадміністрацією, об'єднанням роботодавців і Федерацією профспілок Луганської області.
Этот документ необходим, необходимо сделать стратегическим и долгосрочным. Власть готова выступить посредником между работодателем и наемными работниками.
Власне, за тією ж моделлю від місцевої громади до центру планується реформа місцевого самоврядування. Нова нормативно-правова база, що наразі напрацьовується в уряді, передбачає передачу частини фінансових ресурсів і повноважень місцевим громадам.
Кабинет министров, Верховная Рада занимаются разработкой нормативно-правовой базы по расширению полномочий на местах. На уровень региона будут переданы часть национальных налогов и местных налоги, а влияние центральной власти на местах должно существенно снизиться.
Щодо питань соціального захисту, губернатор досить категорично висловився проти його послаблення. Тож запропонував профспілкам тримати руку на пульсі подій і об'єднати зусилля для захисту прав і безпеки праці робітників.
Руководители департаментов облгосударственных.